Ось так приблизно зараз виглядає моя кімната, бо я притарабанила вапоризатор, тому що там дуже хороша лампа, освітлення. Цю свою я теж зробила, але боюся її включати. Бачите, я прикрутила вже сюди ось цей, господи, як він, патрон. <laughs> Склероз, вибачаюсь, дівчата. От патрон прикрутила і лишилось тільки лампочку підключити, але я боюсь це робити, оскільки, не дай Бог, заклине. У мене мама, і щоб не мерзли, тому що опалення в мене на електриці. І не знаю, хто як, а я це все притарабанила, щоб зняти собі образи вже весняні. Не хочу зими, хоч я й накупила багато зимового одягу і навіть ще не склала з ними образи. Я вже хочу весняні, і зараз будемо з вами складати. Ось там будемо зніматися. Це я трошки в теплому костюмі, тому що вдома дуже холодно. Я йду просто на жертви. <laughs> Принесла ще лампу, <laughs> штатив і таке все на купу, дивіться. Так. Дівчатка і хлоп'ятка. А я бачу по коментарях, що мене дивляться не тільки дівчатка. Усім привіт! Я обвішалася вже сердечком, бо сердечок багато не буває. <laughs> Чого я жду і від вас, коли знімаю своє відео. Отож, ми деякі сердечка будемо знімати в процесі перевдягання. А це в мене такі були. А це я купувала десь три відео тому. Перед Новим роком, боже, що то вуха заклало. Перед Новим роком ось таке актуальне. Взагалі-то воно дуже довге. Але я його трошки вкоротила. Але з цим сердечком ми всі подріли, а я ж модниця, <laughs> то як не купити. Я вже вдягнулася спідничку, яку ми купували разом з вами. Синю, яка була, тому що сіреньку, яку я міряла, забрала тітонька, в мене з рук вирвала. Ну і хай носить на здоров'я. <laughs> Мені не шкода. Тепер я хочу чорну, <laughs> таку саму, але чорну. Тож зробимо декілька образів, останнім часом мені дуже подобається. Спіднички довгі, ось такої довжини, з носками, з босоніжками, з сапожками. Тобто все таке класичне, воно повертається, і мене це дуже тішить. Такими босоніжками теж купляла в секонді. Він абсолютно новенький, красиві. Планую їх продати. Бо куди в таких босоніжках треба мати десь виходити? Наразі в мене немає <laughs> причин виходити десь. Ну, але образи складемо. Так, ось такі босоніжки вдягають з носками. І не тільки босоніжки, взагалі і туфлі, і лодочки. І що у вас є, потім ми примірюємо ще з такими лоферами. Так, залазь, не хоче. Зараз я вас виключу. Вдягнуся і знову включу.
Мені подобається, що до цих спідничок, ось таких класичних, просто красивих, простих, ой, трошки не попадаю в кадр, можна вдягнути будь-любу, будь-яку кофтинку, рубашку, футболку, будь-що, блузку, і це буде виглядати дуже стильно. Матінко, зараз поломлюся, дівчата, я вже розучилася ходити на цих каблах. Е, і ще на мене осяйнула. Просто геніальна думка знімати ось так от форматом, як в Інстаграм, але вставляти рядом. Зараз ми спробуємо. Просто цей формат на YouTube не, не дозволяє знімати, я не влажу, принаймні я. Хоча я і не така велика. Ось, подивіться, як гарно, стильно, лаконічно, нічого лишнього. І чомусь мені здається, що буде стильним і модним, трендовим синій колір. <laughs> То я можу помилятися. Ось мені отак от подобається синій, не знаю. Я буду ходити в синьому. Просто він настільки багатий, такий, знаєте, як в яхтінних клубах використовують. Синій, білий, здається, червоний, якщо не помиляюсь. Такі природні кольори, дивіться, як красиво виглядають босоніжки з носками. Це все синє, просто так, ще зараз піду на білому знімлюсь. Так що, дівчатка, полюйте за такими спідничками, дуже гарно виглядає з будь-якою кофточкою, навіть коли виглядає маєчка. І можна ще поясочок тягнути. От так. Ось, власне, зі спортивною кофточкою. І я спокійнісінько ходжу в таких хутряних капцях, мені це не заважає. Єдине, що мені хочеться обрізати оцю майку до половини. Зараз так модно, щоб звисали оці всі штуки. Зараз щось придумаємо. До речі, навіть нормально, коли буде виглядати ось така футболка, це дуже по-молодіжному. До речі, цю кофту я знайшла на шпермулі. Обов'язково зніму вам це відео, я там познаходила в себе. Єдине, що мій гаджет дуже обмежений і в нього немає пам'яті, ви вже всі про це знаєте, в коментарях я вам відповідаю. Тому ну, треба почекати, дещо я щось придумаю і зніму обов'язково влог, як ми з мамою були біженками в Німеччині. І цю майку, власне, я знайшла, тому що в перший день, як ми вирішили їхати якось так в одну секунду, так, до половини, до половини, то треба ще за трішки за цей вже чухрати до половини і по шву. Ось так. Да, я така можу чекати.
Тобто ми поїхали, в нас не було нічого. І ходити в нас, і я й була рада навіть кофті зі смітника. Ну, то не смітник, я обов'язково зніму відео вам і покажу, навіть коментарі люди пишуть, що про секонди в них немає там такого поняття. Так. Ось так десь приблизно буде до половини. Вдягаємо. Ще один варіант спідничкою, це вже інша, ще з моєї молодості, вона вже не за коліна, а до коліна. Якщо до коліна, то гольфики, а якщо за коліна, то носочки. І, власне, знаю, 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 нічого мені не кажіть, але мода циклічна і все повертається. Мода дев'яностих вже займає свої позиції який час. І вона мені починає подобатись, хоча я в цьому виросла. Це виглядає елегантно, жіночно. І думаю, що воно заслуговує на місце бути. Є один прийом, який зараз дуже актуальний, це зав'язування бантиків з галстука. А можна навіть зробити у вигляді брошки. Накрутити, накрутити, накрутити і причепити його сюди. Ось так. Також мені подобається звичайне худі, як класичне, так і кольорове, з такими от довгими спідничками. У мене вже в хаті розгардіяж, буду прибирати довго. Е, можна навіть накидати галстуки просто ось так, не зав'язуючи їх, все одно це красиво і стильно. Навіть на спортивні кофти вони додають якоїсь такої ізюминки. Вправляюся родзинки. І знаєте що? Це в мене, знаєте, на фоні там вогнегасник, що тут гаряче. Покажу вам іще один варіант. Виглядає він, звісно, стильно, гарно і модно, але це кофтинка, я не знаю, якихось, яких років. І все одно. Тобто ви вже знаєте, що купувати. Стильну, красиву бабську спідничку. У мене тут є такий шарфік, я колись дуже давно в'язала, як Анютка була маленька. Вона спить, мама в'яже. Ось який красивий. Зараз покажу варіант, як прикрасити образ. Ось такі чудернацькі великі банти з об'ємних шарфіків. Зараз модно, навіть можна тут два зробити, але я бачила один. Два, мені здається, вже занадто. І вони довгі. У мене цей коротший, зараз я попробую з якогось іншого зробити. І зауважте, що це все ще та сама спідничка. До речі, теж її можна носити з трикотажними колготками, звичайними, такими, як колись в школу ходили, і Це прекрасно, що мода дбає про здоров'я дівчаток. Вже нап'ялила аксесуари, щоб подивитися, як то виглядає, наприклад, повноцінний образ з пальто. Так, сумку забули виняти. Ну і сапожки якісь там, чи щось типу такого. Мені подобається. Принаймні це тепло. Речі, моя колекція. Це вже я вдягнулася як нормальна <laughs> людина, без бантів, без нічого. Можна йти, але я вам хотіла показати свою колекцію окулярів. Це далеко не все. Більшу половину треба поїхати подивитися, що в доньки. Тут є і оригінальні фурла, і дешеві, і не зовсім дешеві, а це окуляри моєї молодості дуже класні, мені подобаються. Ще в мене тут є Шанель оригінальні, де ще була коробочка. Бачите, там пише. Двоє в мене таких було різних. Це взагалі якісь дешеві, не, не пам'ятаю навіть, де купила. Це теж якісь такі дорогі, колись такі були стильні, модні. Та виймайся ти. Так. Але найбільше мені подобається теж, я знайшла в себе дуже такі старовинні. Та що зараз потрапило? О, це теж дешеві. Я за тридцять гривень купила в копієчці, але вони дуже модні і актуальні. Зараз приміряємо їх чимось. Не можу знайти тих окулярів, які обхватують повністю, а ось вони. Окуляри стрікоза. Бачите, які вони заокруглені, вони обхватують повністю обличчя і дуже стильні, як лижна маска. Це з копійочки за тридцять гривень. Воля. Ще мені захотілося приміряти шубку таку актуальну до спіднички. Мені здається, йде. І я зараз уб'ю просто <laughs> ті квіточки, вже там одна голова відвалилася. Так. Як вам? І взагалі пишіть в коментарях, який більше образ вам сподобався. Знаєте, особисто я, то я б ще і шапку нап'ялила. Але ви не я. Тому не раджу так наряжатись, бо всі будуть погляди на вашій персоні. Хто не любить лишньої уваги, то краще так. Не... Але мені дуже подобається. Фіранкою, як я вам показувала. Ну, це вже занадто авангардно, тому дівчата так не всі дозволять собі вдягнутися. Ну і звісно, що під таку спідничку піде весь верхній одяг, як і угі на платформі, так і шубка.
І навіть з джинсовою курткою довгою. Тобто ви вже знаєте, за чим потрібно вести уход. Так, я влажу в кадр чи ні? Ви трішки впали від того гламуру, що я вам показую. І мені здається, що ті, хто видумує ці тренди, просто знущаються над модницями. Ну що це таке за цей бантик такий? Ну, вони зараз в трендах, причому з любих матеріалів. Ой, мені здається, що чорну спідничку можна вже не купувати. Я склала купу образів. А ще пишіть, чи вам сподобався такий формат переодягань. Я згадала, що в мене є ось така сумочка причудова від U G. І в мене склався вже повноцінний образ. Дивіться, яка вона чудесна, з модними паєтками. Ви собі підете відпочивати, а мені цей безлад <laughs> прибирати.
А в мене три шафки і є що знімати.
І верхній одяг, і це лише половину.